Це наш гуртожиток <laughs> пацючий. Тут в мене живуть чотири криски у вольєрі, а тут живуть ще троє, і ось такий вольєр розрахований там на десять щурів максимум. Він поміж собою з'єднується, але зараз в мене дві зграйки, тому я розділила. Це в нас чупакабра, і вона тут наводить порядок. Вона з розплідника. Чупакабра, вона, бо коли вона була молода, вона всіх е, виховувала. Усі пацюки, навіть ті, що е, на вулиці, це все один вид, це Rattus norvegicus, але ось е, декоративні вони відрізняються, і в них немає пород, вони відрізняються е, лише кольором е, шерсті, е, кольором очей і вушками, бо є такі стандартні вушка, як в цього хлопця, вони вверх стирчать, а ось, наприклад, в його сестрички Грейп, це називається дамбо, вони такі більш опущені. Е, ще, е, окрім кольору, відрізняються типом шерсті, вони можуть бути кудряві, це рекси, бувають лонги, в них такі більш довгі волосинки бувають, фази, вони лисенькі з таким маленьким пушочком, але в мене, на жаль, зараз таких вже немає. Перша моя пацючка в мене ще була в дитинстві. Я її з подружкою купила в зоомагазині в місті Южному, яке зараз південне, бо я звідти. І е, якось, не знаю, тоді це здавалося, знаєте, як дитині щось таке, типу, незвичне, криса, всі їх бояться, в мене буде пацюк. Ось, а потім вже в більш дорослому віці, е, мені було дев'ятнадцять чи двадцять, і я завела тоді теж, зайшла в зоомагазин, бачила двох хлопчиків і така, мені треба, я хочу. І з тих пір в мене не було періоду, щоб в мене не було цих хвостів.
Насправді всі, хто <laughs> тримають пацюків в тій чи іншій формі, займаються волонтерством, бо ми, ну, у нас дуже тісне ком'юніті, ми всі поміж собою спілкуємось, і якщо хтось, комусь потрібна допомога, чи хтось щось бачить, то ми це, на це дуже швидко реагуємо і е, допомагаємо. Типу, нема такої людини в, наш, в нашій спільноті, яка хоча б раз якось не була в ролі волонтера. По-перше, треба бути готовим, що, як і будь-яка тварина, пацюк потребує дуже багато уваги, і насправді це дуже дорого <laughs> утримувати правильно будь-яку тварину, і пацюків особливо, і бути готовим до того, що в це треба вкладатися фінансово доволі, ну, іноді це доволі великі суми. Треба бути готовим, що вони живуть насправді не так багато, бо ось, наприклад, Чупакабра, вона з рекомендованого розплідника одеського мадам Шапокляк, і їй три роки, але це дуже великий вік для криси, і дуже рідко таке трапляється, бо так вони живуть в середньому два роки, і до, ну, до цього треба теж бути готовим, що прийдеться невдовзі розлучитися. На першу чергу це потрібно великий вольєр просторий, тому що ті клітки, які пропонують в зоомагах, зазвичай вони навіть, ну, вони навіть для хом'ячків не підходять, тому що у хом'ячків зовсім інші умови. Це аптечка, це місце для вигулу, бо криси дуже активні створіння, і їх потрібно хоча б мінімум один раз на день на годину відпускати, щоб вони бігали, створити їм якийсь ентертеймент, щоб їм було де полазити, щось пошукати, бо вони дуже розумні створіння. Ну і змиритися з тим, що все буде погризано. <laughs> Цього не уникнути ніяк. Це зернова суміш, це основа їх раціону. Зараз в мене я купляла корм, бо я завтикала <laughs> заказати мішанку, але це такий е, середній корм, який можна використовувати, але е, іноді на постійній основі все ж е, краще брати е, якісну зернову суміш. Це їх улюблені смаколики. Зараз вони е, отримують свою винагороду <laughs> за те, що я їх розбудила посеред дня.
Складнощі – це їх хвороби. І насправді іноді буває так, що мені пощастило, бо я працюю з дому і я можу за цим слідкувати. Але бувають ситуації, коли тобі кожні шість годин потрібно давати пацюку якісь ліки. І коли я працювала в офісі, то я просто в обід бігла додому, щоб дати потрібні ліки. Не в кожному місті є спеціаліст, який ем, може допомогти пацюку, бо це вважається екзотична тварина. Життя, воно таке, <laughs> воно сіре і щось може бути і страшним, і чарівним одночасно, просто треба розгледіти це.